Нащупали воно вже скільки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І що цікаво, перестану на коліна. Ось, бачите, горбик, дивіться, яка гарна, хороша штука.
Інспектори відділу вибухотехнічної служби Головного управління Національної поліції в Житомирській області показали, як розміновували деокуповані території Київщини, Харківщини та Херсонщини у складі зведеного загону поліцейських саперів.
Зазвичай вони встановлюють міни-пастки МЛ-8, МЛ-7. Чим вони небезпечні? Тим, що коли ми зрушуємо протитанкову міну з місця, вона просто вибухає від того, що спрацьовує пастка на розвантаження.
Інспектор Сергій Солодчук каже, найбільше мін та пасток було на Херсонщині.
Всі території були заміновані, просто деякі мінувалися, так сказати, на швидку руку. У них не було часу, це Київська область, їх звідти вигнали. Тобто не встигли вони там наслідити за собою. Після цього в Харківській області вже було побільше мін, було дуже багато мінних полів різного типу, і протитанкові, і протипіхотні, і касетні, і також дуже багато боєприпасів залишалося, які не вибухнули. Ну і після того ми вирушили до Херсонської області, там вже було значно більше і більш розумно поставлено ці боєприпаси, було дуже багато мін-пасток.
Володимир Кравчук, поліцейський відділу вибухотехнічної служби, показує знайдені російські боєприпаси і каже, що часто під час розмінування знаходили і міни минулих війн.
Російські боєприпаси, такі як РШГ і РМГ. На перший погляд, коли його знаходиш, так що цікаво, що вони за формою одинакові, тільки чуть-чуть, ось бачите, десь сантиметрів 10 по довжині вони різні. Коли ми працювали в Ірпіні, коли нові вибухові матеріали ми вилучали, і тут лежить <laughs> артилерійський снаряд часів Другої світової війни. Одні боєприпаси догнали другі боєприпаси.
Розмінування ускладнювали часті артобстріли, дистанційне мінування територій та промерзлий ґрунт.
До того ж є такі системи, які дистанційного мінування, ураган, смерч, які розкидують суббоєприпаси, міни. Тобто з дуже з великої дистанції вони можуть замінувати знову це ж саме поле. Так як ми працювали з січня по березень місяць, тобто ґрунт був трошки мерзлий, тобто це дуже сповільнює роботу нашу, так як ми не можемо якісно прощупати землю.
Ну, були такі випадки, що ми за день знаходили там по 11 протитанкових мін. Бувало таке, що і не знаходили.
Поліцейські кажуть, доводилося розміновувати і тіла загиблих.
Прямо біля своїх позицій, біля своїх окопів, там, де вони базувалися, в декількох метрах. Ну, якщо тут окоп, і отам от закопане тіло. Ну, тобто, не люди якісь. І потрібно було відкопати, ну, так як ми знаємо, що вони дуже часто мінують тіла загиблих.
У підрозділі вибухотехнічної служби Головного управління Нацполіції поліцейські облаштували навчальний кабінет та зібрали зразки вибухонебезпечних предметів та авіаційні бомби Другої світової війни. А до зведеного загону поліцейських саперів уже найближчими днями вирушать їхні колеги. Ірина Кирилович, Суспільне, Новини, Житомир.
РМГ.